А чи сьогодні ви перевіряли свою впевненість? Вітаю всіх! Мене звати Олена Романишина-Спрінсян, я коуч, і я вже десять років допомагаю людям знаходити рішення будь-яких складних ситуацій. І сьогодні в нас буде друга техніка по підвищенню самовпевненості. Якщо ви не дивилися ще перше відео, будь ласка, обов'язково передивіться попереднє відео. Друга техніка – це про досягнення. Є такий момент дуже цікавий, що неважливо, на якому статусі ви знаходитесь, на якому ранзі, яку посаду обіймаєте, або взагалі, де ви працюєте, ким ви працюєте, це неважливо. Дуже багато людей попадають саме в невпевненість в собі, і вони не відслідковують свої досягнення. Оце прям проблема така, знаєте, століття, що люди не бачать свої досягнення, для них вони стають неважливими. І через це, саме через те, що вони не помічають свої досягнення, їм дуже тяжко потім десь брати сили для того, щоб вирішувати питання, спілкуватися з людьми, там, заключати контракти, підписувати угоди. Тобто все це безпосередньо впливає саме на ваш результат. І через те, що люди не вміють помічати свої досягнення, вони живуть таку, знаєте, буденне життя і нічого не змінюється. Техніка досягнення, в чому її суть? Я її дуже люблю і дуже всім раджу. Я сама особисто роблю її хоча б раз на місяць. Це дуже впливова техніка. Повертаємося до техніки. Що треба робити? Кожного дня ввечері виписувати свої досягнення, які відбулися сьогодні. І це не важливо, яке саме досягнення. Навіть якщо ви встали на п'ять хвилин раніше, ви можете це написати. Навіть якщо ви зробили руханку, яку ви робите кожного дня, напишіть, будь ласка, що ви її зробили. Тому що деякі речі, які ми кожного дня робимо, для нас це здаються такими буденними речами, і ми вже не помічаємо, що ми це робимо. Нашому емоційному стану потрібні ось ці наповнення. Кожного разу, коли ви пишете свої досягнення, ви наповнюєте свій емоційний стан. І через це наша психіка сприймає це саме як щось дуже важливе в вашому житті. І тому вона буде фокусуватися на цих речах. А коли ми їх не помічаємо, то, звичайно, вона каже, та це якась така єрунда, да, і вона не потрібна взагалі. А так ми будемо наповнитися і ставити собі такі галочки, що ми це зробили, ми молодці. Питання є таке, де писати, як писати. Я раджу писати це рукою, в блокноті. Заведіть собі, будь ласка, блокнот і пишіть. Чому? Коли ми пишемо рукою, наші нейронні зв'язки роблять так, що ми краще це запам'ятовуємо. Але якщо у вас немає блокноту, ви можете писати в будь-якому зручному для вас місці. Це може бути телефон, ноутбук, комп'ютер, в будь-якому місці. Головне, щоб ви це записали. Коли ви почнете регулярно писати свої досягнення, ви будете відчувати ось це наповнення, енергію. Вам є за що себе похвалити, вам є за що відчувати за себе гордість. І тоді Коли ви кожного дня будете це писати, ви будете відчувати свою силу і свою стовідсоткову впевненість. Підписуйтесь на канал, мене звати Олена Романишина-Спрінсян, я коуч, і я допомагаю людям знаходити рішення в складних ситуаціях. Ми змінюємо мислення разом.